Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У нас сьогодні по плану садові роботи, квіточки зав'яли. Із коби несу на місце і покажу, що сьогодні будемо робити. Ой, що насипалося. Прийшов мені килимочок спеціальний для обрізки рослин. Там посередині дірочка. Тут на кнопках піднімаються, щоб бортики були, і можна стригти туйки, що там потрібно, ялинку. Фійонка. Похмуро сьогодні. Добрий день. <laughs> Мій раб. <laughs> Я командую, чоловік працює. Треба обрізати всі ці паростки. <laughs> Тут у сливи постійно відростають. Кажуть, якщо постійно обрізати, потім перестають. Вона щось ростуть і ростуть. Слива опадає, листочки лежать. І ось тут потрібно хакури нішики так само оце знизу все обрізати. Прошу чоловіка, бо це прям важко. Я обрізаю так, щоб трошки залишаються пеньочки, а щоб воно потім не росло, треба прям повністю. А там вже воно таке товстеньке, сікатором важко. Оце. Тут, до речі, менше виросло. Тут трошки. Оце. Будемо сюди замовляти якісь камінчики чи щебінь. Я хотіла якісь гарні камінчики, <laughs> але Щось ми порахували, це буде занадто дорого. Не знаю, в 5 разів дорожче, ніж просто щебінь. І ми тут не так часто, ну, коли під'їжджаємо додому, від'їжджаємо, видно, а так, в принципі, не так часто тут дивимось. Тут порожня ділянка. Там теж працюють, дерева обрізають. Де собака? Фіонік! Куди пішла? От їй подобається кудись ходити. Вирішили ще раз покосити, а може ще доведеться <laughs> до снігу. І тут дивіться, мох, який я принесла з... Це не чутно. Принесла з лісу. Він був зовсім сухий. Дивіться, як позеленів. Приріс. Йому прям нормально, а він взагалі зелений-зелений. Якийсь. Фух, фух. Зелений, зелений. Ну, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли далі. Пішли далі. Давай мені. Давай мені. Давай м'ячик. Он тирить ці ліхтарики. Ти що наробила? Що це таке? Де його ніжка? Бере, виймає з доріжки. Чудо мале. Так, всі на місці. Листя також треба прибрати. Кажуть, що не можна так залишати на газоні. Воно гніє і потім псується газон. <laughs> Де м'яч? Де м'ячик? Давай. Дай! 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 <laughs> Дай! Ракета. Здуріла. Ня. Це він так радіє, що ми вийшли на вулицю, а не воно само гуляє. Я, напевно, тут позбираю листя зараз. А, і що ще нам потрібно зробити?
Ми зіпсували з чоловіком стіл. Чоловік почав псувати, а я добила. Дивіться, який капець ми наробили. Ми зняли оці штуки і на них трохи пліснява. Не сильно. Боже, десь була. Ось тут нормально так. Ось, все чорне. Попліснявіли. Зняв чоловік, поклав на стіл. Я не помітила. Буквально пару днів полежала, потім я кажу, зніми зі стола, бо воно ж перейде, це ж дерево перейде. Він зняв, а потім бачу, і воно все пішло в точках. Можливо, це і не від них. Можливо, це стояла поливалка і ляпала сюди, буває, ляпає водою, і не помітили. Ну, коротше, якимось чином от це все було, ну і є, чорні такі прям точки. Я зараз покажу, якого плану. Такі сірі, чорні, такі неприємні. Їсти за таким точно неприємно. Ось таке. Ось така пішла пліснява. Помити не відмивалась, тобто вже так глибоко пішло. Я взяла засіб від плісняви. Він з хлоркою, пахне хлоркою. Запшикала, залишила, змила. І ось таке залишилось. Воно, скоріше за все, не брудне, а просто повиїдала коричневе. Це олія була. З'їла оцю олію і залишилось просто таке біленьке, біле-сіре. Його треба пошкурити і замазати знов олією. Я не знаю, я сподіваюся, що пліснява таки пішла, а це просто... Хоча, я не знаю, якщо чесно, подивимось. І якщо залишаться плями, то купити ось такого кольору якийсь чи лазур, чи морилку, чи, ну, не знаю, щось купити. Морилка, напевно, буде фарбуватись, чи олію таку темнішу. І просто замазати все більш темним. Подивимось. Ну, якщо я її не вбила, то вона ж піде і далі. Доведеться просто нову стільницю купувати. Тут велика стільниця, вона взагалі така дуже гарна. Зараз тут пильно, брудно. Треба це все прибрати, помити, <clears throat> пошкурити. Купити, чим замазати. У нас залишилась лазурь від дровника, але вона трошки червоним віддає. Я не хочу, щоб звідси не видно, вона наче трошки червоним відтінком. А я хочу, щоб таке дубове було, коричневе, прям гарне. І куплю і замажу. Ну це капець. <laughs> Але ну, що ці плями, що просто пліснява, ну, залишати теж не варіант, бо їсти і тут воно поруч, воно просто навіть неприємно. І ще й небезпечно. Я Йонька.
Це все з басейну відношу на місце. Так, це від парасольки. Така гарна травка. Така яскрава ще. Я думала, покосимо буде жовта, а вона прям зелена-зелена. Як пахне, да? <laughs> Класно. Варюга ти! Вкрала серветки. Забираю теж. Вирвала на городі бурячки. Зараз поставлю, зварю. Я їх люблю. І ще залишились. Піонік. Заходиш? Приїхала наша красуня ялиночка. Дивіться, не знаю, чи це зрозуміло через телефон. Вона дуже велика. 250 сантиметрів. Але я думала, 250 це якось менше. Вона прям така здоровена-здоровена і дуже широка. Вона прям метри півтора, напевно. Дуже класна. Я вже бачу, що буде пишна. Ці я ще не розпушила. Ось то тільки знизу почала. Ну, але буде так ближче. Я думаю, що буде нормально. Навіть не розпушена тут, вона більш пишна, ніж та, що була попередньо розпушена. <laughs> Плюс іграшки. Дивіться, навіть так видно. Тут ще навіть не розкрито. От, ну, тільки нижні пару ярусів. Класно. Дуже-дуже. Я щаслива. Я не дістаю. Отак дістаю. Треба або на стільчик ставати, або на стрімянку. Я ось думаю, може тут залишити, але, напевно, мені біля порталу все ж таки більше подобається. Минулого року у нас тут стояла, але мені <laughs> зручно оцю Маруську а випускати, запускати, то я думаю, тут прям по центру може поставити. Ліжаночку її приберу і прямо ось тут, щоб тут залишився прохід. Що заходиш?
Тільки я в дім, і вона в дім. Це ви мені порадили дуже багато. Я коли попросила написати, де ви замовляли класну ялинку, мені дуже багато повідомлень написали, стільки варіантів наскидували. Але багато було від якоїсь блогерки Жанни. Чесно, я її не знаю. Я не знаю, що за канали, хто це. Я залишу посилання, де я замовила. Це не реклама, вона... Ну, я написала, що я там блогер, <laughs> дайте мені на рекламу. Просто я в неї замовила, бо ви її порекомендували, що у неї гарні ялинки. Це називається ялинка альпійська. Ось так. <laughs> Причому, так, хто пропустив, це ж першу ялинку ми замовили лису, відправили назад. І потім випадково Жанна відправила не ту, відправила лапландську. Боже, я коли на пошті побачила, не на пошті, а повідомлення прийшло, що до вас <laughs> їде ялинка лапландська. Думаю, боже, невже я не ту замовила, що обрала? Пишу їй, а яку ви відправили? Така, о-о! <laughs> І зробила одразу, ми навіть не забирали її, вона одразу зробила переоформлення, там переадресацію, чи як там повернення, і відправила вже альпійську. Я не знаю, яка була б краще, вони обидві пишні, але оця альпійська, вона більш натуральна. У неї голочки коротші, їх, мені здається, багато, більше. Вони так в різні сторони такі пишненькі, густенькі. А лапландська, вона була наче такі плоскі, отак плоско йшло, гілочки більш довші і виглядала більш штучно. Ця така більш натуральна, як на мене. Коротше, мені більше сподобалась ця. І тепер ми задоволені. Так що з третьої попитки у нас вже є ялинка. Дивіться, всередині, як ідуть гілочки. Повністю до кінця вся гілка ось так. Не те, що попередня, ось половина була лиса, і ось тут голочки. А вона йде он повністю, повністю аж до стовбура. Ну, тут менше, але є ось, бачите, прям до кінця. І вона буде пишна-пишна. Треба, коли обираєте, дивитись фотографії уважно, щоб була всередині також не гола. Так, бурячки поставила на салатик, варяться. Батат також на гарнір Запікається, поки не закриваю, щоб вам не шуміти. В холодильнику є курочка, буде нам обід. І обіцяла у минулому відео вам показати, що у нас нового. По-перше, ми поставили мікрохвильовку. Тепер у нас тут краса. Тут стояла старенька, яка не вбудована, просто вона тут в ніші була вставлена довкола щілинки. Тепер все культурно, все закрито. Це Горіння, і духовка у нас також Горіння. Вона менша всередині, ніж не вбудовані. Ми це знали, вони всі такі, але, в принципі, наша найбільша тарілка, ну, з лавандою теж тарілочки, поміщаються. Єдине, потрібна інша кришка, тому що ця закриває повністю оцю тарілочку і весь конденсат стікає вниз. То потрібна менша кришечка. Загалом ми задоволені. Гарно. І фільтр також поставили сюди фільтр. Нарешті ми прибрали наші бутлі. Ось така система. Ось цей фільтр і ось така від нього штука. Чоловік під'єднав багато всього. Боже, дивіться, скільки. Не знаю, як працює. <laughs> Ціла система. Помістились мої засоби, ганчірочки, смітник також помістився. Єдине, що не поміщалось, тут висіли такий органайзер IKEA з пакетами, він не влазить. Ось тут впирається, не закривається. Я його зняла. Тепер потрібно ось ці наліпки. Це двосторонній скотч, на якому він спочатку тримався. Потрібно повіддирати, але він постійно падав, тому саморізом мій чоловік його прикрутив. Це потрібно прибрати. Можливо, сюди якусь таку невеличку поличку, невеличкий кошик для мочалочок, ганчірочок. Так, тут якраз трошечки є місця, щоб закрити ці дірки, щось повісити. Або гачечки і просто там рукавички якісь вішати, наприклад. Просто щоб закрити дірочки. Так, зверху не підійшов. Щось там не підійшло, не знаю, що не можна під'єднати до нашого крану, не вистачає якоїсь детальки. Чоловік її замовив. І зробимо вже, щоб фільтрована вода йшла звідси. Тобто ось тут у нас звичайна вода з крану, ось так відкривається, а ось так буде сюди і звідси фільтрована. Ось так. І поки що в комплекті був такий краник, поставили сюди цей краник. Потім його забираємо і буде вже звідси. Переставили засіб для миття посуду сюди.
Поки що так. Тут у нас якраз була дірочка для подрібнювача. Одразу її прорізали, але поки ми його не купуємо, я думаю, що я куплю ще ось таку штучку для рідкого мила. У мене якраз тут закінчилось мило, і воно потрібно, коли щось жирне береш після м'яса, хочеться помити нормальним милом руки, бо цим засобом цей засіб сушить шкіру, не можна і мити, але я от буває мию. І я поставлю його ось сюди. Тут буде у мене мило, тут буде засіб, поки так. А потім, коли з'явиться вже подрібнювач, поверну на місце. <laughs> Якось так. Сюди, до речі, поставила цей ліхтарик, що Віка подарувала. Дивіться, як гарно разом. У мене тут майже весь декор білий, мені дуже цей букетик подобається. І тут ще один. У мене тепер три таких ліхтарика. Може, це сюди. І я ввечері вмикаю. Гарненько. Вмикаю ліхтарики тут і вмикаю ще, у мене є такі гілочки, це я замовляла в магазині. Так, вікно брудне, тут Фіона стрибає, у неї тут огляд території. А магазини в Інстаграм, де дівчата возять з Румунії, з Польщі, з різних магазинів, Пепко, щось таке, возять різні товари з Європи. І там був такий, як букетик, <laughs> такі гілочки. Він також вмикається, я його ось так хоп, ввечері вмикаю, зараз спробую. Ну. А я вставлю вам фотографію, як він виглядає, коли темно. Зараз не сильно видно. І він дуже гарно виглядає. Коли світло, то не так, а коли темно, він прям такий гарний. Навіть так. Це просто такі металеві, не знаю що, гілочки і гірляндочка. Продовжую розкривати, слухайте, непроста це справа. Дуже багато гілочок, але за рахунок цього вона і пишна. Я, напевно, буду потрошку, ще вчора почала, сьогодні. Ну, сьогодні ще є час, ще трошки зроблю. За 3-4 дні розпушу. Я не хочу, як я раніше завжди, як щось мені хотіли зробити, я робила. От поки ноги не відваляться, руки не відваляться, от треба зробити. Якось з віком зрозуміло, що треба все робити в задоволення, от так, щоб не до непритомного стану, <laughs> бо вже і руки поколола. Ну, вона не колюча, але коли багато Разів чіпаєш, то, звичайно, так тре. Так, кожного року, до речі, обирала ялинку. Я давно вже хотіла нову, бо наша для нашої кімнати маленька. І вона вже старенька, вже багато чого там осипалось. Вона всередині ПВХ, а тільки ось тут була лита, ця повністю лита. І кожного року не могла обрати, і думаю, ну ладно, хай буде ця, <laughs> хай буде стара. Нарешті вже є. Так що трошки відпочину, і я думаю, гірлянду я також замовила довгу 100 метрів. <laughs> Також, я думаю, що не зараз буду мотати, так, щоб не замахатись. Це ж все ж таки має приносити задоволення. А чого я її взагалі вже розпушую на початку листопада? Бо вже навіть сьогодні яке? 9 листопада. Я думаю, що сенс її складати, тягнути на горище, вона важка 23 кілограми, потім спускати і знову це розкривати, якщо через 3 тижні вже грудень. Я завжди ставлю до Ютубу, до відео завжди ставила 1 грудня або а декор, коли от перший сніг. Навіть якщо в листопаді от перший сніг, це у мене знак, що треба діставати зимовий декор. Тому не пізніше 1 грудня я її буду діставати, що на 3 тижні вже ховати. Хай вона вже стоїть, а до зими вже буду наряджати. Просто буде стояти зелена. <laughs> А наряджати будемо пізніше. Хочу вам показати ще два подаруночки, які отримала на день народження від Олі та Ярослави. Від Ясі. Дивіться, який набір ніжний з квіточками. Дві такі мисочки. Можна під супчик, можна під салатик. Ось така тарілочка. І для соусу така маленька. Дуже гарний, такий прям літній. І я забрала свої серветки з тераси. Дивіться, як <laughs> ідеально поєднуються. Такий комплект. Дуже дякую. Так, це я складаю. І Оля відправила мені чайок. Дивіться, яка гарна баночка. Вона була ось в цій коробці. Спеціально залишила коробочку, щоб вам показати. Так, це зелений ароматизований, там з різними шматочками фруктів і навіть щось я там таке цікаве побачила, здається, згущене молоко у складі. Чи як аромат згущеного молока. Я вже спробувала, дуже смачний, він так пахне. Класний, така прикольна ця баночка. І дивіться, яка коробочка. Дуже гарна.
Так, і ось такі цукерки. Так, тут, до речі, в коробці ці ще були пакетики для чаю. Дуже зручно. І тут ще, які у них є, різні варіанти, можна почитати, обрати собі ще якийсь. І ось такі корисні цукерки. <laughs> Дві я вже з'їла. Покажу, як там. З натуральним складом, без цукру. Дуже-дуже дякую вам, дівчата. <laughs> День народження прийшов, а подарунки все отримую і отримую. Мені ще йде. Мені подарували гроші <laughs> мої батьки та свекруха. І я собі також дещо замовила, вже потім покажу. Ялинка розпушена. А насправді не так багато часу на це пішло, бо далі вже пішло швидше. Оці довгі нижні були прям довго-довго, а тут вже вузеньке, то вже нормально. За 2 дні впоралась. Ну, звичайно, не повні 2 дні, а так. Трошки порозпрямляла, пішла щось поробила, трошки ще, пішла щось ще, щоб не набридло. Поставили її сюди. Минулого року у нас стояла ось там у куточку. Та була менша, нормально влазила, ця не поміщається. По-перше, ну, можна так впритул до вікна, але Фіона любить... Да, іди, іди гулять. Любить сюди виходити гуляти. Незручно випускати, запускати, то хочеться, щоб був сюди підхід. Тож, поки поставили сюди, дивіться, яка вона класна! Боже, так хочеться наряджати. Дуже гарна. Я ще підписалась на цю Жанну, що займається ялинками. Вона також веде блог на Ютубі. Вона підписалась на мене, ми з нею ще попереписувались. Дуже приємна людина. Буду також дивитися її канал. Так що я вам рекомендую. Коли приємне, ну не тільки результат, гарна ялинка, а й приємне спілкування, для мене це дуже важливо. А ще у нас був варіант поставити сюди. У нас перший рік, як ми заїхали, ялинка стояла ось тут. Не прям, от, ну, сюди не влазить, ось так от, якось ось так, <laughs> трошки посередині. Будемо пробувати, але вона, мені здається, тут буде дратувати, бо вона буде, ну, прям ходиш і постійно на неї натикаєшся, напевно, не дуже. Але, в принципі, тут місця багато, також було б гарно. Я ще навіть думала варіант, можливо, сюди поставити. Тут біля каміну також було б гарно, от там, де стіл, трошки за столом, а стіл поставити ближче сюди. Ще такий є варіант. Ну, але мені наче краще тут.
Гарненько. На цьому буду завершувати своє відео. Знову вийшло відео, що я себе не показую. Може, десь хоч показати. Бо в мене, до речі, останнє відео дуже мало переглядів. Я, правда, така трошки. <laughs> Трошки така. Якось мало переглядів. Я розумію, було відео про Хеллоуін, там, ну, це кожного року, воно вдвічі менше переглядів набирає і пішли відписки. Кожного року на ті самі граблі наступаю, кожного року продовжую викладати. Але після цього ще пару відео якось дуже мало, не знаю. Останнє відео я так швиденько все знімаю, себе мало показую, може, з цим якось пов'язано. <laughs> Я не знаю. А можливо, зі світлом, що у багатьох немає світла. Тому я ще раз хочу вам нагадати, що в Ютубі є функція завантажити, не на телефон скачати, а прямо там в Ютубі якось фоновий режим, не знаю, завантажується, і ви зможете потім, як світло зникло, коли з'явився час, подивитись його. На цьому буду завершувати відео. Усім дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступному.